Одного разу старенький дідусь ішов дорогою і побачив хлопчика, який плакав біля зламаного велосипеда. Багато людей проходили повз дитину. Хтось поспішав, хтось вдавав, що не бачить, а комусь було просто байдуже до дитячих сліз. Дідусь зупинився, посміхнувся і сказав: «Не біда, не переживай, разом полагодимо». Він присів, відкрутив гайку, щось підкрутив, і вже за кілька хвилин велосипед був знову у робочому стані. Хлопчик радісно обійняв дідуся і прошепотів: «Дякую, а як мені вам віддячити?» Старий відповів: «Якщо колись побачиш когось у біді, зупинись і допоможи. Оце й буде твоя вдячність». І хлопчик запам'ятав ці слова на все життя. Добро не вчинок заради похвали, це насіння, яке посіяне в серці. Воно неначе квітка, що проростає милосердям у серцях інших людей.